Ну, хто з нас не знає історію русалоньки? Здається, все просто: морська діва, нерозділене кохання і трагічний фінал – морська піна. Класика розбитих сердець, правда? Але що, якщо вся ця історія, яку ми знаємо буквально з дитинства, насправді про щось геть інше? Що, якщо ми всі разом пропустили найголовніше? Отже, давайте зануримось глибше. Чи справді «Русалонька» – це от просто така трагічна історія кохання? Чи може за всією цією драмою, за нерозділеними почуттями ховається щось набагато-набагато глибше, щось, на що ми, можливо, просто не звертали уваги? І почнемо, мабуть, з головної помилки. Ми звикли думати, що все, ну от просто все крутиться навколо принця. Але правда в тому, що її справжні бажання, її прагнення були значно величнішими і набагато складнішими, ніж звичайна романтична закоханість.
І ось тут, власне, і є той самий переломний момент. Для нас принц – це головний приз, так? А от для русалоньки він був лише засобом, ключем, якщо хочете. Ключем до дверей, за якими було те, чого вона хотіла понад усе на світі – безсмертна душа.
Щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки сильним було її бажання, нам треба зазирнути у світ, який змалював Ганс Крістіан Андерсен. Бо в цьому світі, знаєте, душа – це не просто якась філософська ідея. О ні, це те, що визначає абсолютно все.
Просто уявіть на хвилинку. Тобі дано 300 років життя. Довго, правда? А потім все, пшик, і ти просто перетворюєшся на морську піну. Ніякої могили, ніякого пам'ятника, ніякого «а що далі», просто зникнення, абсолютне повне небуття. Оце і є доля кожної русалки. 300 років, здавалося б, ціла вічність, але для них це просто довга, гарна вечірка. Вечірка, яка, однак, має абсолютно чіткий і, що найстрашніше, неминучий кінець.
І от саме від цього, від цієї кінцевої точки і хотіла втекти русалонька. Їй потрібен був не стільки принц, скільки вічність, шанс стати чимось більшим, ніж просто піна на хвилях. Це, по суті, не історія про кохання, це історія про боротьбу, боротьбу скінченного з нескінченним.
А тепер найцікавіше. Для нас з вами фінал казки – це ж чиста трагедія, правда? Але для самого автора, Ганса Крістіана Андерсена, а він був, до речі, дуже релігійною людиною, це був справжнісінький тріумф. Як так? Цікавий факт. Спочатку Андерсен так і планував. Кінець – морська піна. Крапка. Але, схоже, його власні християнські переконання просто не дали йому цього зробити. Він, здається, просто не зміг ось так взяти і приректи свою героїню на повне небуття.
І от що він сам писав про це в одному з листів. Він не просто, знаєте, передумав і змінив кінцівку. Ні, він свідомо дав їй інший шлях, шлях до спасіння, який залежав уже не від примхи принца, а тільки від неї самої, від її власних дій. І цей шлях – це ж зовсім не поразка, якщо подумати. Коли вона відмовляється від помсти, вона, по суті, складає свій головний іспит. Так, її тіло перетворюється на піну, але її дух знаходить новий шлях. Вона стає дочкою повітря і отримує шанс. Шанс самій заслужити собі безсмертну душу. І це, повірте, не якийсь там втішний приз. Це головна перемога її життя.
Ось він, ключовий момент. Її вічна доля тепер у її власних руках. Розумієте? Не в руках принца, не в руках морської відьми, а в її. І для Андерсена, для його світогляду, саме це і було справжнім щастям, справжньою свободою.
Але не варто забувати, якою ціною це все далося. Цей шлях до вічності був, без перебільшення, вимушений болем. Андерсен дуже чітко дає зрозуміти: за спасіння треба платити. І кожне її страждання – це не просто покарання, це щабель на її шляху нагору.
Давайте просто згадаємо, через що їй довелося пройти. Вона віддала свій чарівний голос, вона покинула сім'ю, свій дім. Кожен крок по землі – це був пекельний біль, ніби вона йшла по гострих ножах. У палаці вона стала просто мовчазною, гарною іграшкою. І насамкінець вона відмовилася врятувати себе ціною життя іншого. Кожна з цих жертв – це не просто втрата, це її внесок у власне майбутнє.
Моє маленьке німе знайдення з промовистими очима. Просто вслухайтесь у ці слова принца «знайдення». Він навіть не бачив у ній особистість, вона була для нього об'єктом, диковинкою. І навіть у такому, здавалося б, принизливому становищі її внутрішній стрижень не зламався.
І от коли ми складаємо все це докупи, прагнення до душі, шлях через неймовірні страждання і, нарешті, перемога через самопожертву, картинка змінюється. Історія про кохання розчиняється, і на її місці з'являється щось зовсім інше, щось набагато глибше, потужна християнська притча. Треба розуміти, що для Андерсена страждання – це не просто біль. Це був свого роду інструмент. Інструмент для духовного росту. Він щиро вірив, що саме проходячи через важкі випробування, людина чи русалка доводить, що гідна чогось більшого. У нашому випадку – гідна вічного життя.
Отже, що ми маємо в підсумку? По суті, два абсолютно різні погляди на одну й ту саму історію. З одного боку, трагедія про невдалий роман, з іншого – тріумфальна притча про здобуття душі. Історія про те, як вона втратила принца, або історія про те, як вона знайшла себе і вічність. Все залежить від кута зору.
Тож головний висновок, до якого ми приходимо, такий: «Русалонька» – це зовсім не інструкція, як завоювати принца. Це глибока розповідь про те, якою є ціна безсмертної душі, і про те, що найважливіші перемоги в житті здобуваються не в королівських палацах, а глибоко всередині себе.
І це, знаєте, наштовхує на одну думку. Якщо ми настільки фундаментально помилялися щодо русалоньки, то скільки ще таких історій? Історії, які ми, здається, знаємо вздовж і впоперек, а насправді розуміємо лише наполовину?